Так, громада, привіт! Ми з України. Так, другий день після оприскування соняшника. На цьому самому місці знаходимося, в оазісі. І дивимося, що відбувається, бо багато до мене телефонували, дзвонили, як це так може відбуватися. Дивимося. Такий плішок тут бур'яна конкретний. Дивіться, щотка все. Вся щотка вся лежить. Здорова амброзія покручена. Прямо капітально. І те місце тут не пойму, щось як висипалося, напевно. Рослина амброзії висипала все своє сімено. Дивіться, що робиться. Тобто амброзії, лободи. Амброзія. Теж хотів показати, десь тут амброзія ще. Ну і амброзія. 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 Ще раз амброзія. І ось амброзія маленька. Ось бачите, амброзія. Таке спрацювання. Що, прилетів показати вам. Так що такі діла. Всім пока.